З 18 вересня і станом на сьогодні кількість звернень складає 4700 десь приблизно. Це в середньому ми отримаємо від 50 до 100 звернень в день. А також, що стосується статистики по відвідуванням нашого сайту, то за грудень місяць наш сайт відвідали 1,6 мільйона росіян. Це досить велика кількість відвідувань, і це ті, які там залишалися більше ніж на 5 хвилин, можуть заходити і декілька разів, але сам факт, це досить велика кількість. І в основному цікавилися, заходи були з Москви, Пітера, ну, таких великих центрів. А що стосується звернень, то це практично вся територія Російської Федерації.